Новообрані депутати, є пропозиція фото на вулиці перед входом
Сказано, дорогі мої, Богу Богу, кесарю кесарю. І у нас церква є незалежна від держави.
Зафіксувати цю для вас важливу подію і потім мати на згадку той перший день, коли ви отримали
Посадили за що? Невже ви боялись так мітингу?
Вони через 7-10 запрошуємо до колективного фото новообраних депутатів міської ради.
Я дуже дякую. Ви тримали 3 роки мене в СІЗО. За що? За те, що ви боїтесь мітингів? Я в залі, я вийшов.
Робіть мітинг.
Роблю і буду робити. Але при вашій каденції я не міг цього робити, бо мене посадили.
Дякую.
Отака демократія у вас. Такий європейський вибір, Петро Олексійович. Ви зруйнували моє життя. Ви посадили купу моїх товаришів. Більше 10 тисяч добровольців сидить в тюрмах. Мені припаяли державну зраду, сепаратизм, зберігання зброї і погрозу СБУшникам.
Не треба було зберігати зброю, не треба було зраджувати.
Не треба, а я й не зраджував. Це ви зрадили державу, ви її розікрали. Ви розікрали армію.
Ви під домашнім арештом.
Так, під нічним.
Ідіть в суди і доведіть свою невинність.
Так це ж ви тиснули на мене, ні? Ви тиснули на суди. Жодного доказу нема моєї вини. Це ви тиснули на прокуратуру, на всіх.
Державній зраді.
Це ви державний зрадник. А я як міг, так захищав цю країну. Прокляття вам і вашій сім'ї.
Ярослав, ти малолеток носив з оружием.
Дорогой ты мой, блін, а в мене оружие було зареєстроване.
А чого А чого у малолеток ножи були?
Ярослав. Які ножі? Перочинні?
Чого ти
Ви за перочинний нож, за розкладний, блін, людину арештовуєте.
Він і я були там.
І що ви там були? Де?
Там, там.
Там де? Де ви були? В дупі ви були, блін.
Ярослав!
Що? А то йдіть лизніть йому! Знову, блін. То, що в нього гроші і влада, йдіть лизніть! Бо для вас нема правди.
А в тебе мозг.
Зате в мене є правда.
В тебе?
Є.
Оціночне судження, малий.
Маленький ти, блін, сиди тихенько, йди лизни Петру Олексійовичу.